Думаю, ви вже в курсі і бачили в новинах, що Російська Федерація виводить свої кораблі із ракетами «Калібр». І також в районі Енгельса зафіксовано приліт винищувачів, які традиційно кидають. Думаю, ви вже в курсі і бачили в новинах, що Російська Федерація виводить свої кораблі із ракетами «Калібр». І також в районі Енгельса зафіксовано приліт винищувачів, які традиційно кидають високоточні ракети по інфраструктурі України. Тому готуйтеся і будьте попередженими до нових ударів ракетних. Я думаю, вони будуть або завтра, або в наступні дні точно. Тому запасайтеся водою, заряджайте свої павербанки, відвезіть ліки своїм рідним і тим людям, про яких ви піклуєтесь, будьте в безпеці і слідкуйте за всіма новинами офіційних осіб. Менше звертайте увагу на анонімні телеграм.